У 2025 році, коли війна в Україні наблизиться до свого логічного кінця, події почнуть розгортатися так швидко і несподівано, що світ не зможе встигнути відреагувати. За словами Ванги, це буде рік, коли всі конфлікти, які тривали роками, насправді досягнуть свого завершення. Україна відновить всі свої території, включаючи Крим, і території, які на момент початку війни були під контролем Росії. Зміни в політичному ландшафті будуть настільки значними, що багато хто навіть не повірить у те, що відбувається. Ванга передбачала, що Росія зазнає значних внутрішніх змін, і це стане основною причиною її падіння. Не буде жодної великої перемоги для цієї держави, а скоріше внутрішні протиріччя, економічна криза та посилене невдоволення серед населення призведуть до краху нинішнього режиму. Президент Росії на той момент, за словами передбачення, втратить контроль над ситуацією, і його вплив почне швидко слабшати. Це розпадеться на кілька фракцій, і влада в Росії буде переглянута. Народ Росії, втомлений від конфліктів і економічних труднощів, почне вимагати змін. Масові протести і заклики до миру в країні зрештою призведуть до того, що поточна влада буде змушена піти у відставку. Спершу країна переживе перехідний період, в якому не буде однозначного керівництва, але це буде тимчасовим явищем. Росія повинна буде здійснити фундаментальні реформи, щоб подолати наслідки війни та почати нову етап у своєму розвитку. Щодо України, то Ванга передбачала, що в 2025 році, незважаючи на те, що війна все ще продовжуватиметься в деяких точках, мир почне приходити на сході країни. Уся територія, яка була окупована Росією з початку війни, буде повернена під контроль українського уряду. Крим, який було захоплено в 2014 році, також повернеться під контроль України, і це стане символом великої перемоги на міжнародній арені. Тим часом міжнародна спільнота, яка раніше була розділена з приводу війни, з часом стане більш одностайною у підтримці України. Західні країни, зокрема США і Європейський Союз, нададуть Україні більше допомоги для відновлення країни після багаторічного конфлікту. Окрім того, у 2025 році почнеться значна економічна підтримка, яка допоможе країні відновитися і повернутися до нормального життя. На сході країни війна стане менш інтенсивною, і з кожним місяцем бойові дії зменшуватимуться. Українська армія, підготовлена за роки війни, почне поступово вибивати російські сили з залишкових територій. Російські військові, виснажені і деморалізовані, почнуть масово відступати, і це стане останньою великою перемогою для України. До кінця 2025 року вся територія України буде відновлена, і останні російські війська покинуть її кордони.
Український уряд зосередиться на відновленні територій, які постраждали від війни. Однак не все буде просто, великі руйнування на сході країни, в Криму та в Донбасі вимагатимуть значних зусиль для відновлення інфраструктури. Проте завдяки міжнародній допомозі, а також внутрішнім зусиллям, Україна почне рухатись у напрямку процвітання. З моментом завершення війни Україна відкриє новий етап історії, зосереджуючись на мирі, розвитку і відбудові. Цей процес триватиме роки, але вже у 2025 році країна почне активно залучати інвестиції, розвивати промисловість і сільське господарство. Одним з найбільших досягнень стане створення сучасної і сильнішої економіки, що дозволить Україні стати більш незалежною від зовнішніх впливів. Росія, в свою чергу, зазнає значних економічних труднощів. Втрата територій, санкції і внутрішні проблеми значно впливатимуть на її розвиток. Відсутність єдиного керівництва, економічна ізоляція та постійні протести призведуть до ослаблення держави. Росія не зможе відновитися так швидко, як Україна, і її роль на міжнародній арені буде значно ослаблена. В Україні, на відміну від Росії, почнеться етап відродження. Країна буде активно працювати над стабільністю, підтримкою свого населення і створенням сильного, процвітаючого майбутнього для своїх громадян. Відновлення Криму стане символом її перемоги і справедливості. З часом Україна стане важливим гравцем на міжнародній арені, активно залучаючи інвестиції та розвиваючи свою інфраструктуру. До 2025 року більшість російських військ залишать Україну, і на її території не залишиться жодного окупаційного війська. Після цього міжнародні організації почнуть активно допомагати в мирному процесі та відновленні постраждалих регіонів. Всі міжнародні санкції, накладені на Росію за її агресію, залишатимуться в силі ще певний час, що значно ускладнить відновлення цієї країни. Крім того, у 2025 році Росія і Україна почнуть поступово відновлювати дипломатичні відносини, хоча шлях до цього буде складним і довгим. Перші кроки в напрямку миру і взаєморозуміння будуть зроблені в той час, коли Росія остаточно переживатиме свій політичний та економічний спад. І хоча Україна буде готова до мирних переговорів, їй не буде легко пробачити все, що сталося за роки війни. Проте 2025 рік дійсно стане переломним моментом. Як передбачала Ванга, цей рік принесе не лише відновлення для України, але й великий виклик для Росії. І хоча країна знову буде змушена пережити великі зміни, Україна завдяки своїй перемозі стане основою для нового, мирного майбутнього, і цей рік увійде в історію як початок нової ери для обох країн, але вже в мирі і стабільності для України, і в глибоких змінах для Росії.
До 2027 року Україна почне новий етап розвитку, зміцнюючи свою економіку і політичну систему після відновлення територіальної цілісності. Росія, хоча й залишатиметься в стані політичної та економічної кризи, більше не буде загрожувати Україні. З часом Україна стане важливим гравцем на міжнародній арені, адже весь світ визнатиме її роль у відновленні миру в Європі. Відновлення країни після війни займе ще кілька років, проте цей процес буде поступовим і стабільним. Україна зможе відбудувати зруйновані території, відновити інфраструктуру і забезпечити високий рівень життя для своїх громадян. Крим і Донбас повернуться до складу України, і це стане символом перемоги та справедливості. Попри труднощі, з часом Україна побудує сильне і процвітаюче майбутнє. Це буде країна, вільна від війни і страху, яка рухатиметься в напрямку демократичних реформ, європейської інтеграції та соціального прогресу. Ванга пророкувала, що 2025 рік стане початком цього нового етапу, і ці передбачення, хоч і сповнені труднощів, справдяться, принесуть мир і відновлення для українців.